Вітаю вас, мої дорогі поціновувачі аніме One Piece. Ну що, цей день настав і наша посилочка довгоочікувана нарешті доїхала. Ми чекали 60 днів на посилку. Ми замовили декілька боксів та альбом, але дещо буде в іншій посилці, так що сьогодні ми будемо розпаковувати дещо цікаве. Перше, це є ось такий альбом, десь його буде окрема фотографія, бо він просто не влазить в кадр. Тепер в моїх карток є не лише звичайні альбоми, а й стилізований під One Piece. Далі. Приїхали чорні боксики. Мої самі улюблені бокси від Little Frog. Саме від теперішніх. Удалося їх дістати по дуже доступній ціні, класні. Ми зараз якраз з вами один відкриємо. Ці бокси я обожнюю. Тут у нас буде 10 паків по 3 карти. Бачив, попадаються людям номерні. Не знаю, що в мене буде на цей раз. Але надіюсь, попадеться щось цікаве. Принаймні, думаю, можна буде одразу і два відкрити. Ну а комусь треба буде повторки, то посилання буде на них в описі. Ну що ж, давненько я не відкривав бокси, ви цього контенту не бачили, мабуть, місяця півтора. Ну що ж, як ми це давно вже не робили. Чим мені ці картки подобаються? Вони товщі, ніж звичайні, там є так цікаві рідкості, бувають чібіки, бувають пазли, які не зовсім пазли, але що мені не подобається, їх просто мало, і в них буде особливість не зрізані кутики. Ну що ж, перший боксик, така краса. Якщо що, тут картки будуть стилізовані під арку Вано. Номер бокса якраз і буде в назві відео. Так, давай сюди, краса ти моя. Так, ось таке. У нас тут є 10 паків, 30 карток, ніяких спешелів. І буде ось таке посилання на рекламку, але посилання чомусь в мене це не працює. Так, перший, 10 бустерців. Ну що ж, будемо це все по черзі відкривати і дивитися. До речі, відмічу, бустерці дуже плотні. Вони набагато товстіші, ніж в звичайних Little Frogовських боксах. Так, дивимося. Так, що тут у нас? Безіл Хоукінс SR така в мене є. Цього бегемотика в мене вже стільки, що я їх не знаю, куди дівати. О, це новеньке Орочі. Гарно, прикольно. Так. Трішки чомусь в пилюці. Но, думаю, Wolfbet House це оцінить. У нас бувають картки в пилюці. Так, в цілому персонаж не самий ідеальний, але для колекції потрібно, так як в мене з ним тільки SR із міні-сету є. Йдемо далі.
Кожна у нас пачка містить одну картку SSR або вище. Так що будемо дивитися. Надіюсь, випаде нам Чібік або ж TSR якась. Так, дивимося. SR, SR і Усоп SSR карта. Ні, SCR. Це трошечки інше, але суть не міняється. Тобто SCR і SR вони однакові, буде тільки різний ранг. Не розумію, для чого це, навіщо збирати той же сет по два рази. Але це для мене нова картка, в мене такої не було. Продовжуємо. Так, це в мене є. Цих дуже багато. І нова карта із команди Чорної Бороди. Ось такий у нас персонаж. Ну і непогані задники, але не дуже люблю ці гострі кутики, бо їх легко пошкодити. Так, спробуємо все-таки цією стороною відкривати, щоб була якась інтрига, бо не вгадаю ніколи, з якого боксу правильно відкривати, щоб не було видно останню картку. Так. Так, відкриваємо. Що у нас тут? Кьошера. В мене такий вже був. SCR Луфі, це повторка, це відправляється в мою скромну крамничку. І дивіться, Чібік, нарешті, мені випав Чібік Луфі. Чібіків я обожнюю більше, ніж ранг UTR. Така краса, ну задників у них немає, у них просто така сорочка. Перший Чібік і одразу з Луфі. Класно, в мене ще з цієї серії є Санджі. Ну що ж, це вже починає бути цікавіше, мій пригнічений настрій починає підійматися. Хоча очікування, звісно, таке собі, 2 місяці чекати на два бокса із альбомом. Але зате є куди їх тепер складати. Так, буде те щось цікаве. Так, Моусмен. О, до речі, такий в мене є як R, а тепер і SR. Ну, новеньке щось. О, друга у нас SR, SSR це у нас Хокінс. Такий в мене вже красень є. І скажіть, що це номерна. На жаль, не номерна, але дивіться, яка краса. Ранга картки тут немає, але я таких не мав іще ніколи. Дуже красивий арт із Ніко Робін. І підписано, тільки мінус, що тут ранги карток не підписують. Сьома картка. Значить, виходить, як я зрозумів, тобто від першого до 9 будуть Мугівари. Дуже-дуже гарна картка. Здається, щось таке вже у Вульфа було з Усопом. Напиши в коментарі, я знаю, ти це дивишся. Так, ну це у нас перша мега вишечка. Так, це вже мені подобається. Перша крута вишка.
Йдемо далі. Так, дайте щось номерне, ну або ще одного чібіка, хоча б один бокс. Ну, подивимося. Так, це треба буде ось так. Ніколи от не можу вгадати, якою стороною. Так, ці в мене два теж є. Знову Орочі. Так, есарки в нас сюди. Так, все-таки треба буде цією стороною діставати, щоб не світити, що там всередині, бо весь азарт падає. Так, що в нас тут ховається? Канджуро в мене такий вже є. Ашура Денджі є такий, тільки трішки пилюка. Так, і знову така ж картка із команди Чорної Бороди. Мені здається, я ніколи не зберу жоден сет із його командою, саме карток. Що Little Frog, що в мене від Dino, від інших виробників, я ніяк не можу всю команду зібрати в одній серії. Окіку, багатостраждальна картка, який арт уже в мене 9 карток з таким же самим артом і всі майже від різних виробників. Така в мене була. І Міхоук. Ну, Міхоук як Міхоук, такий в мене вже є. Залишилося два бустера. Дивимося. Так, ну і щоб була інтрига, треба відкривати цією стороною. О, Бетмен. Такого в мене не було. Дивіться, у мене є Бетмен. Юрій, якщо ти це дивишся, ось так має виглядати Бетмен в адаптації від One Piece. Так, Шачі, як завжди, Пінгвін мені не падає. І Маршал Ді Тіч, він же Чорна Борода. Знову трішки в пилюці чомусь. Так, борода в мене такий вже є. Так що це у нас перший бокс. А ні, ще одна пачечка є. Остання на десерт. Так, ну ходи сюди, що тут ховається? О, Френкі. Багатостраждальний арт, який я так шукав. Я колись лутав бокси, я брав VA 201, я його купив просто 4 рази, і мені тільки на четвертий раз випав цей Френкі. А вони тепер ці самі картки незрізаними кутиками засунули в звичайний бокс. Класно. Тобто я зібрав цей сет уже двічі. Звідти ж Усоп і горизонталка SSR Марко. Ну, така в мене вже є. Горизонталку, до речі, я в цій серії тільки одну зустрічав, але поставлю її окремо. Можливо, будуть якісь іще. Ну що ж, це у нас був перший бокс, а ми не зупиняємося, ми відкриваємо одразу другий. Ну що, якщо вам подобаються картки, залишайте вподобайки, коментарі, бо я це все роблю хоча б, щоб залишилася якась пам'ять від емоцій, коли я лутав ці бокси. Так. Ось у нас наш другий красень. Так.
Шкода, що в такі бокси ще не закидують якісь спешали або щось таке, ну, принаймні, хоча б ця Ніко Робін це відбила. Так, знову буде така ж сама картка, яка нам нічого не дає. Можливо, у когось це посилання відкривається, в мене взагалі вибиває, що з сайта не знайдено. Так, нова порція. Будемо цю всю красу далі відкривати. Ну що ж, надіюсь, нам випаде ще щось таке класне, або ще один чібік. Ну і не попадалася нам TSR-ка, і не випадали GR-ки. Це типу пазлів, які не зовсім пазли. Там можна скласти все в одну картинку, але воно і без того нормально виглядає. Так, Ашура Денджі. Такий є. Знову Карібо. І знову Хокінс. Ну, в мене таке вже було. Так, дивимося далі. Так, ну явно тут має щось хороше ховатися, бо упаковочка не хоче відкриватися. Так, Бекінс у мене була, Канджуро теж, і я не пам'ятаю, як його звати, названий син Білоуса. В мене такий вже теж є. Відкриваємо далі. Так, ну перший непоганий, але другий зі старта нас поки нічим не радує. Так, знову Шачі, де мій пінгвін? Я не вибиваю його вже не знаю, я вже відкриваю цей бокс. Це п'ятий бокс, і я не вибив жодного пінгвіна. Знову Окіку. І о, CR-очка з Ніко Робін класна. В мене такої не було. Так, уже три CR-картки. І дві для мене новенькі. Так, ну хто у нас тут сховався? Так, знову Бетмен. Ямато. І ось те, що я вам казав, GR-ки. Ось так вони виглядають. Такої в мене не було Тома. Не пам'ятаю, як цього лева звати. І я вам не роблю спойлери, бо це буде нецікаво. Додивіться арку Вано до кінця, ви будете в шоці, хто це. Дивіться, ще такі задніки у них красиві. Ну, ця серія мені дуже подобається. В мене вже є декілька карток, але зазвичай от такі падають завжди в боксах, а на цей раз в попередньому не було. Ну, в рандом він такий. Так, ідемо далі.
Так, хто тут? Хокінс такий в мене вже є. Ви їх разом ще ставите. І Гекко Морія, SSR. Таких в мене вже досить багацько. Досить класний персонаж. Вульф, я знаю, він тобі дуже подобається. Я до нього нейтральний, але карток у мене із ним дуже багацько. Так, шукаємо далі. Окей, непогана картка. Так, ось ця красуня непогана, але хочеться ще щось такого. Ну що ж. Так, знову те саме. Знову те саме. Юстас Капітан Кіт. Один із моїх самих улюблених персонажей. Таких в мене вже декілька випадало, але все одно він прикольний. Продовжуємо. Це вже була якраз половина бустреців. Відкриваємо далі. Ну має бути хоча б ТСР-ка сьогодні. Ну що за день? Я ж не доживу до наступних боксів. Так, Спіді. Ця у нас є. І SCR картка Зоро. О, гарний, такий в мене вже є. Так що ці всі картки йдуть на обмін або на продаж. Так, лутаємо далі. Так, ну от не з тої сторони. Так, Намі клас. І знову Тіч. І знову в пилюці. Такий в мене вже теж є. Два останні бустера. Так, відкриваємо. Ну тут має щось ховатися цікаве, бо дивно. Тільки одна класна картка і більше нічого. Так, Марко. Так, за ним щось сховалося. Так, не стараємося не спойлерити. Беппо знову з відкритим ротом. І Френкі! Другий чібік. Це у нас Френкі. О, цей вже мені дуже подобається. Так, у нас тепер є цілих два чібіка. Ну що, останній пак, що він нам скаже? Чи виправдалися мої очікування? Два чібіка це вже так, бо вони страшенно рідко падають. Нова Ніко Робін. І дивимося, що у нас тут сховалося. Беппо, Чоппер і Перона SSR картка. Такої в мене, я впевнений на 90%, що не було. Ну що ж, як би вам цю всю красу показувати, давайте підведемо підсумки. Що у нас є? Ціла величезна пачка, бо вони просто товщі, ніж звичайні. Ціла величезна пачка SR-ок. Ось Чоппер, Беппо, Намі. Стільки в нас карток. Вони мені мало цікаві, бо їх в мене дуже багато. Але, здається, щось новеньке було. Треба буде пройтися по альбому. Далі. SSR картки. Тут уже цікавіше, тут були для мене деякі нові. Наприклад, якось ця Перона. Беппо в мене вже був, Тіч також, Кід. Це в мене було. Десь щось новеньке мало ховатися.
Так, о, це для мене новенька була, ця також. Це буде в повторки. Так, горизонталка SSR, як я зрозумів, це одноразова акція, така в мене вже була. Йдемо далі. SCR картки, на цей раз їх 4. Подвійна бокс. Що у нас тут? Усоп, Луффі, саме Ніко Робін та Зоро. Досить класно. І дві вишечки у нас, дивіться, ось така картка. Це, здається, SGR-ки. Тільки, ні, GR картки, тільки чомусь ранга я не вижу, хоча можу помилятися. І там виконана так серія, що дивіться, тут трішечки окантовочки, ви їх складаєте всіх разом і має якась картинка получитися. Це те, як треба робити пазли, а не коли тут шматочок носа, тут шматочок вуха, тут десь нога і пробуй зібрати цю картинку. Далі, Ніко Робін. Дуже-дуже класний арт, окантовочка ця чорна мені подобається з золотом. Картка в гарному, красивому стилі і арт, якого раніше ні в SR-ках, ні в арках не було. Тобто це видно, що зразу вони постаралися, зробили вишечку. Це мені дуже сподобалося. Так що нарешті мої очікування себе справдили. Будемо чекати ще на наступні посилочки і відкривати цю всю красу. Ну що ж, я задоволений, в мене маса емоцій. І тепер мені прийдеться це все сортувати ось в новенький альбом. Так що дякую вам за увагу, бережіть себе і свої картки. Всім щасти!